Село Сковородинівка наче загубилося серед шат літа, однак статус духовної меки і вічна енергетика мандрівного філософа Сковороди притягують сюди людей, що прагнуть істини, духовної досконалості і краси людського буття. Харківський поет Іван Перепеляк вважає, що у кожного свій шлях до Сковороди, вистелений власними роздумами, сумнівами, спробами осягнути не лише життєву дорогу, а й власну сутність, визначитися у цьому неоднозначному світі, зробити його добрішим і мудрішим. Щойно вийшла нова книга Івана Перепеляка «Початок вічності», така своєрідна книга-сповідь, спроба наблизитися до філософа на одне життя, ту духовну відстань, що дозволяє спілкування через вічність. Філософію життя розуміють, коли мають за плечима досвід, а за душею мудрість, а ще коли слово, знайдене для людей, має глибокий смисл.
Коли я приїжджаю в Сковородинівку, тут кожне дерево особливе, але оцей дуб, якому кажуть 700 чи 750 років, біля цього дуба любив відпочивати Григорій Савич Сковорода у своїх роздумах. Звичайно, цей дуб особливий. І хоч пройшло вже багато-багато років, і хоча два чи три рази блискавка спалювала цей дуб, мені захотілося зараз зупинитись тут і подумки пройтися тими дорогами, які ходив Григорій Савич Сковорода. Він обійшов усю Європу пішки. Він побував у багатьох країнах світу. Він придивлявся до життя багатьох народів. Але Сковорода приїхав, повернувшись на Україну, на свою рідну землю, і де він знайшов своє слово, де він відчув українську душу, українське серце. Звичайно, знаходячись біля цього дуба, душа наповнюється роздумами, бо Григорій Сковорода, переступивши третє тисячоліття, цього року ми відзначаємо 280 років з дня його народження, Сковорода і сьогодні залишається сучасним для нас і актуальним.
У мене написана драматична поема «Григорій Сковорода», і мені б хотілося ось один з монологів прочитати, саме той монолог, як він повернувся на рідну Україну і чому він повернувся на рідну землю. Не можу більше жить на чужині, коли із мандрів я далеких повернувся, де придивлявся до життя чужого, зрадів, що знов на батьківській землі, що знову бачу рідну Україну. До глибини душі, повірте, я зрадів, що батьківщині зможу послужити, без неї світ мені не осягнути, себе у цьому світі не збагнути. І я сказав тоді, що Русь не руська, мені за чудосію видається, і лиш тоді вона була б потрібна, якби я не родився, не дай Боже, із риб'ячим хвостом чи з головою пса. Відтоді і задумався я кріпко, всяк мусить свій народ пізнати, його й себе пізнати у рідному народі. Якщо русин, то будь собі русином, якщо ти лях, то ляхом і живи, а німець, то німецтвуй на здоров'я. Все добре тільки на своєму місці. Прекрасне те, що чисте і природнє, і що не є підробкою й за родом не перемішано з чужинством. Тож мені, огидливі, хто здатен відцуратись свого народу рідного і роду, хто розуму собі шукає світла на чужині, а край свій зневажає. Усякий перекинчик то собака з езопової байки, м'ясо в річку навмисне випустив, а потім з прожогу кинувся у бистру воду, аби хоч тінь від м'яса ухопити. Це один із тих фрагментів, монолог Григорія Савича Сковороди, коли він повернувся на рідну землю. І дороги, стежки, цей дуб, криниця тут. Тут захоронений Григорій Савич Сковорода. Є така одна з легенд, що біля цього дуба, це описано в моїй поемі, кілька метрів звідси, 10-12 метрів, він викопав сам собі могилу, передчуваючи кончину свого земного життя. Приніс він дубового листя з Полтавщини, вистелив і заповів його похоронити.
Звичайно, для мене, перебуваючи на цій святій землі, не тільки Слобожанщини, України, а може й Європи, проникаєш думками до тих філософських узагальнень, які Григорій Савич пропонував, як нам краще жити в цьому суспільстві, як краще зробити, щоб людина була щасливою. Проблема щастя, людського щастя, вона і сьогодні залишається актуальною. Тому Сковороду не просто треба відзначати ювілей, треба його читати, треба його пам'ятати, треба його вивчати. Адже Сковорода був не тільки поетом, не тільки філософом, він був видатним педагогом. Мене зміряти хочуть Ломоносовим, неначе сажень він якийсь казенний, котрим хотіли б мірять будь-кого, немов тканини з горсток, не людину. Прошу панів не замовлять мені вощаних чучел. Я люблю живе, не мертве, не з воску, навіть не з каміння й міді. Мені ніякі подорожні не потрібні. Не для прогулянки іду в бурхливе море, аби з губи виляти на губу, а щоб обняти безкінечний всесвіт. Ми знаходимося біля криниці Григорія Сковороди. Свою книжку «Початок вічності», яку я тримаю в руках, і драматична поема, яка займає більше половини цієї книжки, писалася не один рік і не 2 роки. Хотілося збагнути не тільки філософію, а і життєвий шлях Григорія Сковороди. Хотілося глибше проникнути у оцю, сказати б так, магнетичну постать, бо філософи, багато з них прийшло і пішло, а Григорій Савич Сковорода сьогодні залишається з нами. І знову хотілося б наголосити на проблемі людського щастя. У нього штрихами у багатьох-багатьох його творах про це говориться. Ось ще один фрагмент із поеми Григорій Сковорода.
Мене не задовольня таке суспільство, в якому гніт панує і неволя, коли якийсь панок мені хомут на шию лагодить, нав'язує мені чужинську пісню, ставить на коліна, нерідним образам наказує молитись. Чому природну я людину визнаю? Бо до спорідненої прагне праці вона, і що найбільше, приносить користь собі і людям. Своє покликання знаходить швидше, якраз в природному званні і стані, відтак і є воістину щаслива. Людина, вірю, не тремтячий раб. Вона коваль свого добра і щастя, а щастя – то не зовнішні примари, а глибина натури нашої блаженна. Тому якщо щасливим хочеш стати, не варто за моря пливти далекі, тим більш колінкувать перед царями, бо щастя у тобі, воно з тобою завжди. Лише підчуй, пізнай його у серці. Так говорить Григорій Савич Сковорода. І сьогодні, намагаючись збагнути справді сутність людського щастя, ми ходимо його стежками, ми вчитуємося у його філософію, ми осмислюємо його життєвий шлях. І ось біля цієї криниці, зупинившись, задивляємося у бездонну криницю сковородинівської мудрості. Дай Боже, щоб більше людей, сьогоднішніх і завтрашніх, щоб вони глибше вдивлялися в цю криницю, глибше пізнаючи Сковороду, його творчість, глибше пізнаючи своє щастя, своє серце. Отже, лише відчуй, пізнай його у серці. Це хай буде заповідь для кожної людини, заповідь, що пізнати своє щастя треба в своєму серці. Ні, не згорбатіла його душа. Він легко усміхнувся на прощання і мовив стиха: «Здрастуй, Дух Святий, я знов твоєму слідую велінню». Коли по сліду кралася нужда, і сухаря не залишалось в торбі, звертавсь до тебе, зглянься, Дух Святий, і ти давав поживу і пораду.
Знаходив мене в урвищах журби, у мороці не дав мені втопитись. Спасибі, о спасибі, Дух Святий, для мене ти навік найвища правда. До істини спішив, як до зорі, у свята й будень у одній сорочці, з терпіння проросли душі плоди, тож як Святому Духу не вклонитись? Жебрак, шепталися підпанки і пани, в кишенях вітер, не знайти й копійки, а він, забривши в тишу свого серця, все молиться Святому Духу. На мить безсило отступився сатана. Невже ніщо йому мої спокуси, іде немов за плугом, що не день, і ниву засіва свою насінням? Питають подорожні, хто такий, що славу оминає і огуду, і пролунало раптом. Це ж святий, і серед нас святий з'явився, люди. Творчість Сковороди безмежна і бездонна. Я для себе Григорія Савича Сковороду відкривав протягом багатьох років. Я для себе відкрив у певній мірі Григорія Савича Сковороду, його творчістю, його стилем життя. До речі, Лев Миколайович Толстой, він захоплювався творчістю Сковороди і збирався про нього написати. Про нього написав нарис, спогади його учень Ковалинський. Ковалинський написав нарис, і ми на основі цього нарису, я, зокрема, і багато науковців, відкриваємо біографічні сторінки Сковороди. Але там не всі сторінки і не всі дати біографії вказані. Наприклад, немає документів, які розповідали про подорож Сковороди Європою. Він там був близько 7 років.
І ось відомий сковородинівець, журналіст Володимир Якович Стадниченко, він приїздив на цю святу землю, він побував, він пройшовся стежками Європи і деякі документи він віднайшов. І, до речі кажучи, нещодавно він надіслав мені газету «Зеркало неділі», де він описує про перебування Сковороди у Санкт-Петербурзі. Я, коли знайомився з матеріалами, мені кожна деталь була цікава, з листів, зі спогадів, з народних переказів. Чомусь до останніх днів не було відомо, як Сковорода жив, чи була в нього сім'я. Я отут, у музеї, на цій землі, почув легенду про те, що він одружувався. Мені розповідала одна бабуся, як він одружувався і чому він не одружився. І потім краєзнавці мені підказали, знайшов я матеріали, у старинні такі матеріали, публікації народних переказів у старовинних журналах, що Сковорода справді одружувався. Але у Сковороди, у його душі боролися дві сили, світла і темна сила. Сковорода це був людина світлої душі, сонячної душі. І він збагнув, він проникся. Це чорна сила, темна сила, яка відтінюючи білу силу. А біла сила відтінювала чорну силу. І він збагнув, що він тоді не зможе у цьому світі, ну, сім'я, діти, він не зможе бути народним учителем, він не зможе бути мандрівним філософом, він не здатний чи не зможе бути людиною, яка проникла своїми, як кажуть, аурою у космічні сфери. І він, по суті, з-під вінця, у поемі це сказано, у поемі про це написано, він уникає свого женихання, свого, значить, одруження. Потім Сковорода, коли йшов, прощаючись до свого друга, це було справді прощання його, він відчув, що він хворий, він свої зібрав матеріали і до свого пішов друга Ковалинського у Білгородську область. Там його зустрічають, він вручає свої, значить, твори, і йому Ковалевський каже: Учителю, залишайся тут, зима попереду, осінь. Ти тут знайдеш і затишок, і все, що тобі потрібно. Ні, я збираюся помирати. Він сказав, ми вже з тобою не зустрінемося. І він мандрує, приходячи сюди, у Сковородинівку, колишня це пан Іванівка, приходить сюди, і тут він знайшов вічний свій спочинок. Це один із штришків, які мені вдалося, пощастило, можна сказати, відкрити біографії Григорія Сковороди. Мені б хотілося і віриться в це, що прийдуть наступні покоління, які будуть по-новому відкривати творчість Сковороди, його життєвий, його, ви знаєте, ангельський життєвий шлях. Це шлях людини Божої, це шлях людини, яка жила в гармонії із природою, із космосом, і в гармонії з людською душею і людськими серцями.
Книга Івана Перепеляка писалася довго, і сама її назва «Початок вічності» – це лише початок духовного спілкування, а може спільності, бо у тій руйнації часів і систем щось повинно нас зібрати докупи, дати надію нашим дітям. І, перефразовуючи відомий вислів, скажемо, що якщо Сковорода не йде до нас, то ми маємо піти до нього, а совість вже обере нам провідника. Цього разу нехай це буде Іван Перепеляк і його «Початок вічності».